Шановні колеги, принципово тоді я прочитаю з вашого дозволу. Да, давайте так. Я прочитаю її в лайтовій версії, бо вона була розрахована теж десь на 30-40 хвилин. Я спробую зазначити все ж таки головні питання, які турбують мене як викладача, як лікаря, і зазначити такі головні моменти. Я чудово розумію, що Олексію буде дуже багато що додати, тому що, ще раз повторююся, зараз це буде такий лайтовий варіант, який буде більш структурувати певні наші знання. І ось дивіться, для чого нам взагалі досліджувати акомодацію та вергенцію? Питання з одної сторони не саме розумне, але все ж таки астенопія. Друге, це нюанси з навчанням або нюанси з точністю, з витривалістю роботи. Це стани декомпенсації тої ж вергенції. Наприклад, коли у пацієнта періодичне двоїння виникає, виникає періодична косина. Ну і ризик розвитку самої короткозорості, про яку ми дуже багато сьогодні говорили. І тому стає питання, знов-таки, в сотий, в мільйонний раз, це і рефлексія, це і питання стандартів. Сьогодні і пані Мальована це згадувала, і Софія Андріївна це згадувала, і пані Ярига про це говорила. Ну всі говорили, всі абсолютно спікери, що нам потрібна якась стандартизація. Тому перше наше питання: чи стандартизовані обстеження акомодації та вергенції? Відповідь: сама методика так, але мішені, на які ми дивимось, ні. Що це значить? Перше, нам треба з'ясувати, що ми взагалі досліджуємо. І коли ми кажемо про акомодацію, всі ви тести ці знаєте. Це амплітуда акомодації, це амплітуда, причому пушапом або мінусовими лінзами, це фліп-тест, це акомодаційна відповідь. Коли ми кажемо про вергенцію скажімо так, в термінах мішені, нас цікавить форія та фузійні резерви. Але форія все ж таки це більше тест на дисоціацію, тому ось ці червоно-зелені тести нас сьогодні цікавити не будуть. Нас буде цікавити питання фузійних резервів і буде цікавити питання найближчої точки конвергенції. Щоб зрозуміти, яку мішень обрати, і це важливо насправді, ми маємо чітко розуміти, що є стимулом на що. І от стимулом на акомодацію є розмиття. Що це значить? Акомодація – це процес фокусування для отримання і утримання чіткого зображення.
Тобто акомодація починає включатися, коли щось розмивається. Я зазвичай наводжу два приклади. Ви можете знайти в інтернеті дві фотографії. Одна розмита, та ж сама чітка. Хочете, не хочете, ваш погляд завжди буде йти на чітку, тому що акомодація не може на розмиту спрацювати. Або друге важливе неприємне таке питання для водіїв. Є в ПДД чітко указано, які зміни на вітровому склі можуть бути. І там сказано, що якісь там дрібненькі точечні пошкодження можуть бути, але саме головне, щоб не було пошкоджень в полі зору водія на уровні його очей. Чому? Тому що виходить, що ось ця тріщина, вона достатньо чітка виходить. Я навіть це по собі знаю, в мене був колись досвід, ми їхали з колегою, і я на місці пасажира сидів, і була тріщина переді мною на рівні очей. І скільки б я не намагався дивитися вдаль, моя акомодація постійно цю тріщину цепляла. Тому ось цей момент нам треба чітко зрозуміти, що коли ми працюємо з акомодацією, в нас має бути елемент, який дозволить оцінити розмиття. Тому всі мішені, які використовуються для визначення амплітуди акомодації, вони діляться на дві групи. Перша група – це клінічні мішені, і друга група – це дослідницькі мішені. Що таке клінічні мішені? Це фігура Дуане, кільцо Ландольта, наше Темблен І і окрема літера. Якщо ми кажемо з класичного варіанту, то перше дослідження, от Хафстетер, Ландольт, коли проводили свої Дондерс тот же саме, коли вони вивчали акомодацію, все починалося з того, що люди були неграмотні. І зазвичай бралась просто проволока і велася до очей. І коли контури цієї проволоки розмиються, вважалось, це і є найближча, ну точніше, трошечки назад треба було зробити, найближча точка ясного зору. І на сьогоднішній день, бачите, от ні кільце Ландольта, ні єшка, ні окрема літера не є якимось стандартом. Це те, що, ну, скажімо так, використовується в народі. Причому, коли використовується кільце Ландольта, я не знаю, звідки це пішло, якщо є якась інформація, там Олексій мене виправить, чи може ви знаєте, питають так, наближають кільце Ландольта, маленьке, зазвичай відповідає 0,6-0,7 гостроті для близу, і питають, чи бачите ви ось цей розділ? Чи бачите, чи ні? І наближаємо, наближаємо. Як тільки еска перейшла в ошку, все, ми констатуємо факт, що в даному випадку ми все ж таки з вами перейшли на Ну, акомодація злетіла. Чому єшки не підходять? Знов таки, коли починається розплиття, нам треба, щоб нічого не заважало. Те ж саме стосується окремої літери, бо іноді кажуть, ми беремо текст 0607 для близу і ведемо. Вибачте, коли йде розмиття по краях, розмиваються ще додатково рядом стоячі літери, або якщо, наприклад, це літера В, або літера А, Д, ви ж чудово розумієте, що там є додаткові компоненти. І спіймати ось це розмиття стає дуже важко. Чи навпаки, в деяких літерах ви раніше це розмиття спіймаєте із-за складності форми. Тому, якщо ви працюєте з амплітудою акомодації, саме ідеальний варіант, який може бути на сьогоднішній день, це ось така лінія. Якщо у вас є можливість працювати з рафом, ви працюєте з рафом. Якщо такої можливості нема, ну, вплоть до того, що, мабуть, намалювати, я не знаю. Як мінімум, розумієте, ось цей раф, який тут наведено, це стандартизована методика, тому що багато досліджень, навіть досліджень 25-го року, вони кажуть, там для дослідження акомодації ми використовували раф. Тому на сьогоднішній день, до речі, ми розробляємо там спеціальні тексти для близу, де, в принципі, ці лінії будуть. Плюс, знов таки, якщо у вас старі тексти просто, то, будь ласка, використовуємо тільки окрему літеру, бо зазвичай в 0607 там ще йде окремий текст має бути. Не текст, а під текстом мають йти окремі літерки. Ви обираєте літеру, яка має найменші додаткові елементи. Ось тут якраз літера І буде саме українська, є, зрозуміло ж, да? Буде найкращим варіантом. На жаль, таких таблиць нема. Тому це може призводити до певних помилок. Наприклад, використовуючи скупчені літери або навіть одну окрему літеру, яка багато компонентів має, ви можете отримати менший показник амплітуди акомодації, чим при використанні лінії. До цього ви маєте бути готовими. І дуже велике прохання, будь ласка, пишіть, якою фігурою, яким методом ви визначаєте амплітуду акомодації. Наступне питання – це дослідницькі мішені. Це маленькі точки чи диски, тобто це такі, знаєте, концентричні круги. Я їми, звичайно, не користуюсь, тому що, знов-таки, це більш дослідницьке, це елемент скупченості вивчається. Друге, дуже цікаво, мабуть, саме ідеальна мішень – це мішень, яка змінює автоматично свій розмір в залежності від дистанції.
Тому що ми чудово розуміємо, що коли ми наближаємо знов-таки окрему літеру, єшку, еску, то розмір цієї літери, точніше зображення цієї літери, стає більшим на сітківці, і, відповідно, це теж впливає на якість акомодації. Лінія в даному плані менш значима зміну буде мати. Ну і ще використовуються пусті поля, тобто нічого нема, це для вивчення тонічної акомодації. В дослідженнях, от те, що от Олексій там розповідав про дослідження, методики, це достатньо часто використовується. При фліп-тесті. При фліп-тесті зазвичай, навіть якщо ви купуєте, неважливо, купуєте з Аліекспреса чи офіційні джерела вам продають, краще з офіційних купувати, звичайно, то ви побачите, що є ось така карта, і там будуть якраз іти tumbling E. Чому не лінія? Тому що, розумієте, лінія, вона у вас почалася з 20, там, з 50 сантиметрів, і вона йде на вас. І все. Коли ж ми кажемо про літеру, яка використовується для фліп-тесту, у вас іде розмита чітка, розмита чітка. І чому саме єшка найсаме кращий варіант? По-перше, це відповідає частотному сприйняттю. От Олексій дуже класну тему затронув, що у нас не розвинуто вчення про контрастність. А ведь контрастність – це не просто контрастність, а це частотно-просторово контрастні показники, spatial contrast англійською. І ось якраз єшки, чому я люблю їх і для візуса, для далі, і для близу, і для, в тому числі, фліпа. Тому що, по-перше, є певна послідовність. По-друге, це прямі лінії, ось цей зоровий кут, він відповідає ідеї самого зору. Або якщо у вас нема єшок, ну, в ідеї, якщо ви придбали ось фліпер, до нього має йти карта. Або окрема літера, знов-таки, не декілька літер, які будуть погіршувати час фліп-теста. Це має бути окрема літера з найменшою кількістю додаткових елементів. Тобто, наприклад, от літера Е, літера А – це гірші літери. Тобто краще тоді взяти літеру Л, літеру К взяти, ну, в кінці кінців R. Наступний дослідження акомодації, яке ми обов'язково з вами проводимо, це акомодаційна відповідь. І якщо це стосується ретиноскопії, тобто ви робите мем-ретиноскопію, то тут наше більш завдання стоїть утримати вашого пацієнта, утримати його увагу.
І нас зараз відносно мало цікавить сама форма і елемент на те, що дивиться наш пацієнт. Тому і використовуються спеціальні карточки з ігрушками. І ви пам'ятаєте, що мемретиноскопія виконується достатньо швидко, щоб ви встигли підставити лінзочку і не зработала там акомодація. Ну, є ще один класний варіант, який мені більше подобається, це все ж таки крос-циліндри та решітка. І ось дивіться, тут наведено дві решітки. Перший нюанс – жирна і тонка. Дивіться, коли ви працюєте з акомодацією, ще раз, колеги, ви берете всі ваші оптотипи, які ви будете пред'являти вашому пацієнту, і ви самі маєте подивитись і зрозуміти, наскільки чіткий чи не чіткий цей елемент. Навожу приклад, у всіх є заслонки. І є заслонки однієї фірми, на яких є вже ця решітка. І ці заслонки можуть бути настільки затерті, що вже і контрастність, і навіть приривчатість цих решіток, вони затерті. От не треба їх тоді використовувати, тому що контрастність, чуть далі ми будемо говорити, або затертість, або нечіткість буде мати поганий вплив. Плюс, якщо вам там фірми приносять, чи ви купуєте якісь додаткові тести для своїх оптик, обирайте той варіант, де буде найтонший варіант решітки. Це буде відповідати саме правилам акомодації, тому що ось цей товстий варіант, він буде оком важче сприйматися. Крім того, часто буває така ситуація: ви проводите тест на акомодаційну відповідь, і пацієнт може вам дати дві речі. Він може сказати, що кольор змінився. А колір змінився чому? Тому що ви ж чудово розумієте, що ви зараз поставили циліндри перед очима і створили призматичний ефект. Ви отримали дисперсію. Тому пацієнт дійсно бачить хроматичні аберації. Але ми знов наполягаємо і кажемо, а по чіткості, ну добре, одні там сині, інші жовті. А які чіткіше по контуру? От ключове слово при роботі з акомодацією, запам'ятайте, неважливо, працюйте фліпом, працюйте амплітудою, контури. Тому що часто буває так, навіть от я помічаю у своїх колег, у своїх друзів, вони ведуть цей об'єкт і кажуть: ви бачите, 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 пацієнт: бачу, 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 ой, тепер не бачу, все, нормальна амплітуда. А насправді, ще раз повторюсь, ключове слово у вас має бути у всіх цих дослідженнях – це чіткість контуру. Тому у вас, по суті діла, має бути три мішені для акомодації. Лінія, єшка і тонка-тонка решітка. Якщо я щось забув, Олексій нагадає. Що є стимулом для вергенції? Стимулом до вергенції є двоїння. Чому? Тому що вергенція, неважливо, конвергенція, дивергенція, задача полягає в тому, щоб поставити очі в правильне положення, тобто, щоб зорові осі встали на правильну позицію. І знов таки, коли ви працюєте з найближчою точкою конвергенції, ви ведете якийсь об'єкт, і цей об'єкт має роздвоїтися. Ну, якщо є нюанси з конвергенцією. І тут ви можете використати дві мішені. Перша мішень називається мінус акомодація, ми можемо назвати його так. Це, наприклад, ліхтарик, тому що на ліхтарик пацієнт не може акомодувати. Нюансом ліхтарика є те, що ліхтарик дає аберацію. І за того, що є аберації, тут теж можуть вергенція злетіти раніше, око втікти, ніж при наявності акомодації. Тому, якщо ви працюєте з ліхтариком, він має бути тусклим і точечним. Якщо він дуже-дуже яскравий і він як пляма, ну ні про що добре ми з вами не говоримо. Тому в своїй практиці ми знов-таки використовуємо саме лінійний елемент. І тут ми теж вам радимо, якщо є можливість придбати РАФ, це в інтернеті можна зробити, це не є щось таке нанотехнологічне. Або навіть іноді я бачив в клініках, в оптиках малюють. Знов-таки, це питання проблеми стандартизації. Те ж саме стосується фузійних резервів. Коли ви працюєте з фузійними резервами, неважливо, на близьку чи на далеку дистанцію. Ось, наприклад, є заслонки, які використовують, і там написано слово «лінза». І беруть, ставлять цю заслонку і кажуть, ось коли це слово роздвоїть, то відмічають, що це точка двоїння. Не двоїть — точка злиття фузійних резервів. Але в нас при визначенні фузійних резервів є ще дуже цікава точка, як точка розмиття. І визначити цю точку розмиття ми маємо лише при наявності максимально чітких контурів. А максимально швидко зрозуміти двоїння нам теж дозволить іменно лінія. Причому чим тоньше, тим краще. Розмір об'єкту. Дивіться, ми з вами кажемо, що об'єкт, на який пацієнт має дивитися, це має бути об'єкт в межах 0,7-0,6 гостроти зору для близу. Чому? Зверніть увагу, знов-таки, коли ми дивимося на різні дослідження і бачимо це target, тобто мішень акомодаційна, і чим більше акомодаційна мішень, тим більше Може бути похибка акомодаційної відповіді. Вплоть до того, що, дивіться, достатньо крупний об'єкт і похибка аж 0,5 діоптрій. Дійсно, ви можете сказати, що акомодаційна відповідь може бути до однієї діоптрії, чого ми хвилюємося. Але уявіть, що якщо у пацієнта вже є недостатність акомодації, плюс крупний об'єкт, це може дати певні додаткові хиби. Тому чим менше об'єкт, плюс те, що я казав, це не має бути важка буква, краще лінія. Тоді ви отримаєте максимально чіткі значення. Крім того, важну роль грає наскільки, ну, от тип контрастності і реверса. Як було показано, все-таки при реверсі акомодація працює гірше. І, наприклад, ми використовуємо реверсні таблиці для визначення зору у водіїв. В ідеалі у водіїв і акомодацію перевіряти такими таблицями. Але це окремі дослідження, і вони не мають якоїсь, на жаль, стандартизації. І останній пункт, про який вже сьогодні зазначалось, це контрастно-частотні характеристики. Тобто тут ми бачимо зміну і контраста, і розміру об'єкта. Ну, в ідеалі тут треба було трошечки інший малюнок дати, як це просторова частотність виглядає. Знов таки, чим гірша контрастність і чим більше просторова частотність, тим акомодація працює гірше. Це навіть, ну, я думаю, очевидно. Саме тому, якщо ваші таблиці вже затерлися, ви не можете їх використовувати. Чому? Тому що при поганому освітленні, тому що при поганій контрастності, тому що при затертості ви завжди будете кількість позитивно, ну, виявлених, да, як ця помилка називається, позитивна чи негативна? Тобто ви будете більше пацієнтів робити хворими, і більше пацієнтів буде направлятись на лікування. І те, що казав Вадим Геннадійович, чи можемо ми заробляти там, він казав, на лазер, тут на апаратне лікування. Звісно, якщо у вас неякісний тест, то апріорі ви пацієнта заганяєте в патологію. І останній пункт, на якому я дуже хочу зупинитись, це те, чим я теж займаюся, намагаюся от досліджувати. Однією з проблем на сьогоднішній день є відкрите питання. Чи слід акомодацію вергенцію досліджувати разом із стереосприйняттям, чи це має бути окреме дослідження? Моє бачення таке, що обов'язково Особливо для людей з косиною, особливо для людей з декомпенсацією гетерофорій. Ми маємо створювати спеціальні мішені, які створюють нам стереозображення. Що це значить? Дивіться, нагадаю, при стереозображенні у вас є реальне зображення, от АБ, яке жирно виділено, і у вас є АБ маленьке, ось це мніме стереозображення. І тут виходить дуже цікавий момент, що в даному випадку у пацієнта акомодація і вергенція працюють ось тут, АБ маленьке, реальний об'єкт знаходиться ось тут, ВГ, да, тобто АБ велике. І ось цей взаємозв'язок сприйняття і м'язової роботи, він, ну, що називається must have, тому що у нас залишається багато пацієнтів, які мають астенопічні скарги. Ми перевіряємо всю акомодацію, ми перевіряємо всю вергенцію, і ми нічого не знаходимо. Тому маленькі такі висновки. Мішені для визначення стану акомодації досі не є стандартизованими. Це факт. Найстандартніше для амплітуди НТК фузійних резервів – це лінія. Тобто краще бо для цих пацієнтів окрему літеру не брати. Треба шукати варіант з лінією. Для фліп-тесту у всьому світі використовується єшка. Обов'язково враховувати стан мішені, контрастність, розмір, інші показники. Якщо ви почали працювати з однією мішенню, то ви продовжуєте працювати з нею. Тобто і до лікування, і після лікування ви маєте працювати з цією мішенню і в ідеалі зазначати, що то за мішень була. Ну, в історії я це сказав. Тому, шановні колеги, скоротив як міг. Нічого, скажімо так, нічого страшного я не викинув з цієї презентації. Мій головний посил був той, що А, має бути стандартизація, Б, те, що у вас є в наявності, ви маєте перевіряти, тому що погіршення якості мішені або неправильна мішень може дати вам псевдодіагностику стану, якого не існує у вашого пацієнта. Олексію, я закінчив.
Я вже собі занотовував тут кучу. Так, дякую всім, хто ще з нами. Максим Анатолійович, я пропоную для тих, хто залишився, отут в прямому ефірі розібрати тести або показати, бо всього година залишається, щоб їх там оцінити, і їм це буде теж подаруночок.
Олексію, я вам відкрию секрет. В мене залишається ще 5 хвилин, і мені треба вже бігти, розумієте? Мені треба годину тому було бігти. Тому я попрошу все ж таки задати питання, які у вас є.
Коротенько.
Да, я постараюсь максимально швидко відповісти.
Отже,
Тести дуже легкі. Давайте так, я вам дам натяк. Іноді Саме перше є самим правильним. Добре, тепер ваше питання.
Коментар. В мене був пацієнт з мультифокальною корекцією, котрий сказав: я раніше за вітровим склом бачив дорогу, а тепер завдяки корекції я бачу весь бруд на вітровому склі і повинен його весь час витирати, бо раніше це все було в кругах Росії.
Акомодація.
Я з вами абсолютно згоден з цьому. Далі, що стосується кільця Ландольта, то воно ж міняє свій кутовий розмір по мірі наближення до ока і тому не підходить абсолютно. що касається Да, пане Максиме, що касається амплітуди акомодації, у нас є таблиці спеціальні, по яким ми оцінюємо результати, да, перевода найближчої точки ясного зору в діоптрії.
Так, де тут сердечки?
І там, якщо у нас похибка в діапазоні від 20 до 25 сантиметрів, там похибка в 1 сантиметр 0,25 діоптрій для акомодації, це не так важливо. А похибка, коли ми амплітуду акомодації 6-7 сантиметрів, в 2 діоптрії, це дуже важливо. Тобто такі ще нюанси грають роль. Далі, що стосується, абсолютно з вами згоден, але є метод вдосконаленої проксиметрії, де якраз враховані два варіанти дослідження амплітуди акомодації підвищення точки, де використовується і лінія, і, по суті, буква І в слові лінза по контурам. Слово контури однозначне для оцінки. І скоро вийде стаття, я сподіваюсь, в офтальмологічному журналі моя, де описано, звичайно, з літератури 15 недоліків лінійки РАФ, 15 недоліків, з яких новий модифікований, так сказати, як вдосконалена проксиметрія, яку ми пропонуємо, убирає 13.
Добре.
Ну, так, може, це самовпевнено, ну, може, половину. Тобто ми на шляху. І раз у нас безрекламна робота, то я всім і пропоную не в якості реклами, а в якості основного інструмента оптометриста згадати про модифікований тест Ховела, вже двічі модифікований, він є, ну, в багатьох уже є, але ним треба правильно користуватися, а не тільки використовувати в якості оклюдера. І що стосується
Але, шановні колеги, це буде друга тема, це треба, тому що, розумієте, до нього теж є питання. Як мінімум, коли ми кажемо про РАФ, РАФ пройшов більше полумільйона пацієнтів. РАФ використовується військовими силами господи, Об'єднаного Королівства.
Тому РАФ зі всіма своїми недоліками це є стандартизована лінійка.
Згоден, згоден.
Розумієте? І дійсно, дійсно, якщо ви почитаєте дійсно закордонні, да, но питання, ось цю штуку, скільки пройдено досліджень і порівняно з, наприклад, тим же РАФом. Розумієте? Тому,
Справа в тому, що, звичайно, досліджень менше, але в порівняльній таблиці недоліків по кожному є розбір, що так, що не так, бо самі ж автори і описують, що саме чому РАФ, бо це сама популярна і сама стандартизована на зараз методика для ретиноскопії, будь ласка, ніхто не можна її використовувати, але в плані точності, досліджуваності, амплітуди акомодації прийшов час, ну, як то модифікувати вже щось.
конечно. Добре, шановні колеги, шановні друзі, я щиро, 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 щиро всім дякую, хто провів цей день разом зі мною. Для мене дуже велика честь була бути з вами розділити цей прекрасніший день. Це було дійсно не просто цікаво, це було корисно, це було душевно і трошечки навіть духовно, можна сказати. І ми обов'язково ще побачимося, бо дуже багато нових проєктів планується. І обов'язково в нас будуть більш широко розібрані ті теми, які піднімає Олексій, які піднімає Рада, які підіймає пані Мальована, пані Павлів. І будуть розбиратися ваші питання. Ще раз всім щиро-щиро дякую, що розділили цей день зі мною. Всім дякую, всім лайк. Чмоки-чмоки, всім вот такі обіймахи. Обіймахи, обіймахи, обіймахи. До нових зустрічей. Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.